Мої вітання. Сьогодні буде цікава тема спеціально для власників апаратів Strong, Маратони, Мікроінікси і інші похідні від них. Що таке ротор, навіщо його міняти? Поїхали. Перед вами зараз не працюючий, ще працюючий і ще не працюючий, бо він новий. Проблему будемо обговорювати ось цього. На прикладі цього і цього. Це вугільні щітки. Завдяки вугільним щіткам передається електрична напруга, ток на обмотки, які створюють крутний момент, передають через коннектор на цанговий механізм і крутиться таким чином насадка під час роботи. Ці вугільні щітки ось так ходять по колектору. Тобто вони не ходять, вони стоять на місці, а колектор сам крутиться, бо створюється магніт, крутний момент від того, що ток проходить по обмотці, і ручка починає крутитись. А щітки вугільні стоять на місці, але вони труться по цьому колектору. І ось на прикладі оцього, <clears throat> зараз продемонструю. Ближче поставимо. Все мініатюрно. Ось так вони. І ці вугільні щітки з часом зношують сам колектор ротора. Демонструю, дивіться, бачите, яка яма. Цей ротор ще працює. І в чому проблема? Людина відправляє в ремонт ручку. Я розбираю, бачу, що тіла майже не залишилось. Через тиждень-два він приїде знову в ремонт. Я попереджаю, кажу, що там вироботка, рекомендую поміняти ротор на новий. Власники, так вона ще працює. Кажу, якщо ви не хочете через тиждень-два відправляти знову в ремонт, то тоді краще поміняйте. А ні, то знову пришлете через 2-3 тижні. Це не працююче. Ось дивіться, бачите? Колектор так протерся, як то кажуть, до дирок. Он на чорному місці це вже пластик. А тепер поясню, чому потрібно міняти цей, хоча ручка ще працює. Беремо штангель-циркуль, <clears throat> виставляємо на 0 і заміряємо знос колектора. Дивіться. Це ще отут 6,87, це я потрапив на чорне, на протерте місце. Тобто це текстоліт. А де ще є трошки міді, 6,97, 6,98. Але це ротор вже не працює. Точніше, дівчата мучились, бо він, коли щітка потрапляє на текстоліт, електрика не проходить на обмотку, крутний момент втрачається і ручка слаба стає, треба як з толкача, кажуть дівчата, заводить ручку. Тепер дивіться, це що ще працює, але рекомендовано міняти, дивіться. 6,90.
<clears throat> А ось тут 6,94, а місцями вже почав протиратися. Тобто через тиждень-два цей ротор буде точно таким самим. І тепер дивіться, було 6,93 на прикладі новесенького. По кругу кручу 7,7. 7,72. <clears throat> От тут оцей момент якраз і важливий, бо інколи на такий великий знос ставлять нові вугільні щітки, але все рівно цього надовго не вистачає, бо щітка, можливо, буде і нова, але як колектор протертий, потрапляє на діелектрик, тобто на текстоліт, ручка припиняє виконувати свою роботу. Рекомендація лише міняти на новий ротор. Ось така історія. Якщо вам було цікаво, не забудьте поставити вподобайку, підписатись, прокоментувати. Дякую за увагу.